Усім доброго, мирного дня! Я вас вітаю на своєму каналі. Сьогодні хочу зняти коротеньке відео, як я буду квасити капусту. Весь процес я вам показувати не буду. Я думаю, всі вміють нашинкувати, почистити капусту, але я розкажу, як роблю це я. Шинковочка у мене ось така. Це не реклама, але я дуже задоволена. У мене є і ще та радянська пластмасова, теж дуже хороша. Но я цією дуже задоволена. Моркву я тру на корейську терточку. Моркви додаю я дуже трошки, щоб капуста була світла і не м'яка, тому що якщо додати багато моркви, вона виходить темна і м'якувата. Ну, капусту стараюся брати я білу, беру така, яка у мене є на городі. Сьогодні в мене і агресор, і мегатон, яка якось не доросла в цьому році. Мегатон середня, вона дуже смачна на е, квашення. І, мені здається, є центуріон. Я приготувала сіль не йодовану, листя лаврове, перець і не знаю. Я додаю трішечки цукру, ну зовсім трошки. На трилітрову ємність я додаю, ну, аж максимум чайну ложечку. Дає він щось, не дає, ну чомусь я так звикла і так я роблю. Зараз я буду шинкувати і покажу, що з цього вийде. Е, ну, я сіль уже ставлю собі на око. Е, це вже виробилося з роками, за смаком. Я вже знаю, який має бути смак. А загалом я коли починала солити, щоб був не, щоб було вдало і вийшло, все на десять кілограм капусти двісті грам солі. Важили капусту і так десь приблизно відкидали Рештки на качани. Якщо велика капуста, я листочки оббирала, на... вони відпадали, я їх засолювала на голубці на зиму. І десь так зважували після рештки і додавали сіль. Але зараз ми ж десять кілограм не вимішували, так що тими порціями ділили. Ну, це було, може, зо два роки, а потім все було на око. Так що я беру шинкувати і покажу вам уже кінцевий результат. І так, капуста в мене нарізана. Зараз покажу, як я буду її заправляти. Моркви я, ну, десь отак трошки ложу. Якщо не вистачить, я ще добавлю. Солі десь столова ложка і ще трішечки теж спробую. Зо шість лаврових листочків і сиплю перець, він мені не заважає. І для спокою неповну чайну ложечку цукру. Зараз я це все добряче вимішаю, спробую на смак і побачу, як вона буде виглядати. Капусту посікла, ну, старалась не дуже, щоб була вона груба. Кочани були не щільні, такі трошечки кучеряві, то і капуста получилась не дуже аж така тонка. Але, як радять спеціалісти, чим крупніші кусочки соляться, тим більше зберігається в ній вітамінів. Ну, я думаю, ми всі розумні і знаємо, що квашена капуста дуже корисна, її радять їсти косметологи, дієтологи, ендокринологи, гастроентерологи і онкологи. Капуста соковита, сок уже виділяється. Ну, моркви, мабуть, я ще чуть-чуть поставлю.
І пів чайної, пів столової ложки я ще досолю. Зараз я добре вимішаю і буду перекладати у відро. Так добряче ущільнила я її. Зверху ставлю я тарілочку. Якраз у мене є під цю посудину. І стараюся прихлопнути. Потримаю добу-дві дома, випущу з неї трошки повітря, як почне бродити, і віднесу у погріб.
Щоб не була гірка, треба трошки її провітрити буде. Ось така краса і смакота. Ну що, друзі, квасимо капусту у власному соку, не додаючи оцет, не паримо, не додаємо ніякі інші консерванти. Піднімаємо свій імунітет, лікуємо шлунково-кишечний тракт, лікуємо цукровий діабет, дивимося за собою, щоб ми всі здорові дочекались перемоги і працюємо задля неї рідненької. Дякую всім, що, хто додивився моє відео до кінця. Як комусь мій рецепт стане в пригоді, я буду дуже рада. Усім до побачення і до зустрічі в наступному відео. Усім пока-пока!